Гроші на громадські ініціативи. В Івано-Франківську триває голосування за найкращий проєкт у програмі «Бюджет участі». На їх реалізацію спрямують тридцять мільйонів гривень. Організатори нагадують, ніхто не може змусити людину обрати певний проєкт чи вимагати підтвердження факту голосування. Продовжить тему Тетяна Дадак.
На бюджет участі подали сто вісім проєктів. Цьогоріч з'явилася нова категорія «Інше». Івано-франківці можуть віддати свій голос за придбання дронів для захисників.
Кожен мешканець має шість голосів у кожній категорії. Я це дуже нагадую і наголошую, тому що мешканці часто використовують тільки один свій голос, який їх попросив хтось проголосувати, вони підтримують проект і більше не звертають уваги. Насправді у нас цього року в категорії інші є багато проєктів підтримки Збройних сил України. Хотілося б звернути увагу тих, кому байдуже на інші категорії, що на Збройні сили однозначно голос можна віддати.
Проголосувати можуть повнолітні мешканці Івано-Франківської громади на сайті «Бюджет участі» або у відділеннях ЦНАПу.
Ніхто не може змусити проголосувати того чи іншого мешканця за той чи інший проект. Ніхто не може вимагати підтвердження, ніхто не може вимагати скрінів, ніхто не може вимагати списків тих, хто проголосував. Чому звертаю на це увагу? Тому що дуже великі маємо зловживання зі сторони закладів освіти, і хотілося б наголосити їм, що ми це все бачимо, і ми це все фіксуємо, і наступного року плануємо запровадити покарання за вимагання голосів, за вимагання скринів голосів. Розглядаємо наразі можливість заборони участі у програмі конкретному закладу на три або на п'ять років.
Спрогнозувати точну кількість переможців не можуть та очікують на мінімум тридцять сім.
У нас є певна сума, яка виділена на кожну конкретну категорію. І саме від того, на яку суму подаються проекти, залежить те, скільки буде переможців. Тобто, якщо, якщо всі проекти подаються на максимальну суму, то є розрахований мінімум переможців. Якщо проекти подаються на меншу суму, переможців може бути більше. В благоустрої малих вулиць не менше п'яти вулиць, в категорії благоустрій не менше восьми проєктів, в категорії шкільні не менше десяти проєктів, дошкільних не менше чотирьох, в позашкільних та інших теж не менше чотирьох проєктів.
Голосування триватиме до двадцять першого квітня включно.